Вітаю вас, любі малятка, милі хлопчики і дівчатка. В нас до творчості лиш крок. Починаємо гурток. А що саме ми сьогодні будемо малювати на нашому гуртку арт-студії дизайну, ви зараз і здогадаєтесь. Дітки, подивіться, яка у нас красуня ялиночка. А що це на ній так яскраво сяє? Звичайно, це новорічні вогники гірлянди, які додають краси нашій ялиночці. Давайте спробуємо їх намалювати. Для того, щоб намалювати яскраві новорічні вогники гірлянди на нашу красуню ялиночку, мені знадобилися папір білого кольору, фломастер чорного кольору, фарби червоного, помаранчевого та зеленого кольорів, а також серветочки, адже ми малюватимемо пальчиками, і серветочка нам дуже-дуже необхідна. Для початку, дітки, я формую основу наших гірлянд. Ось така основа наших гірлянд. Беремо фарбу. Малятка, якого кольору фарба? Правильно, червоного кольору. Ми вмочуємо пальчик у фарбу та починаємо формувати наші вогники. Витираємо пальчик серветочкою та беремо фарбу якого кольору? Правильно, дітки, помаранчевого. Знову вмочуємо пальчик у помаранчеву фарбу та наносимо фарбу на папір. Бачите, якою кольоровою стає наша гірлянда.
Знову витираємо наші пальчики та беремо фарбу зеленого кольору. Вмочуємо пальчик у фарбу. І ось у нас утворилися уже вогники зеленого кольору. Моя гірлянда готова. Для неї я використала ось такі кольори. Ви, малята, можете використати інші, які вам подобаються.
Ось такі новорічні прикраси, вогники гірлянди вийшли у мене. Малятка, я впевнена, що у вас вдома вийдуть дуже красиві картини, і ви неодмінно надішлете нам фото чи відео, адже нам дуже цікаво, які ж кольори обрали ви. До побачення, малятка! До нових зустрічей на нашому гуртку арт-студії дизайну.